Страшний заміс на фронті, все горить і вибухає. Запорізький напрямок стогне, дрони вриваються у бій, у Чорне море росіянам зась. Пастка. На Курщині удари ЗСУ зносять все на своєму шляху. Невже це прорив? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Фурія вривається у бій. Росіяни втрачають свідомість. Наші працюють під землею. Один бойовий виліт і ворожа артилерія перетворюється на спомин. Феєрверк – саме так ЗСУ описують емоції після успішного відпрацювання по противнику. Ця пташка перевертає хід подій на фронті з ніг на голову. Що вона вміє? Розлогіше про це у нашому сюжеті дізнаєтесь прямо зараз.
Останні приготування.
Вкладаю парашут, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо.
І фурія злітає в небо.
Особливо нічого тяжкого немає, просто треба трошки сили в руках мати. Ну і орієнтуватися, там, з якої сторони вітер.
Дуже ефективна пташка, зроблена іменно для військових. Ось, вона проста в користуванні і цим дуже підходить для виконання бойових завдань.
Екіпаж «Фурії» – 4 воїни, водій та 3 оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку.
Сьогодні було пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д-30, Д-20, працюють вони і по цивільним прилітає, виходить, і по військовим прилітає.
Орки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключились суміжні підрозділи, і туди вже все летіло, і снаряди, і FPV.
А під час візиту ТСН за наводкою пілотів артилерія 44-ї бригади знищила ще декілька гармат росіян. Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони. На кількох квадратних метрах тут і робоче місце, і невелика кухня, вмивальник та ліжка.
У нас є водій там Володимир. От, він в основному цього всього побута, це 90% його заслуги. Ось, він і кухоньку зробив, і полочки, і ці всі, ну, максимально речі, тобто, і оті картини теж його.
Хлопці разом працюють вже півроку, каже воїн на псевдо «Алмаз». 24-річний хлопець вже 6 років у війську. До повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах.
Я за освітою музикант, барабанщик. І служив музикантом 2 роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат в мене так само воює.
Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка.
Були знищили Урал повний боєкомплекту з гарматою. Це був прям феєрверк дуже класний.
Аж камеру засліпило.
Лише їхня фурія здійснила більше 200 успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов. І тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї.
Тут зараз літом холодні гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде опускати борт, може піднімати. Тобто з цим ми вдіяти нічого не можемо. Сам по собі борт буде підніматись або опускатись до землі.
За допомогою фурії пілоти стежать за кожним кроком окупантів. Кажуть, хоч і втомлені, але мають бути тут до кінця. Насамперед заради родин, які чекають на них вдома. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Російському флоту приготуватися, кораблям Путіна тепер точно гайки. У ГУР нова розробка, морські дрони виходять на вищий рівень. Знищення ворожих сушок – це була лише розминка. Наступна ціль обрана. Наші спецпризначенці натякнули, що це може бути. Ексклюзивні деталі вже за мить.
Топили кораблі, збивали гвинтокрили. А тепер ще й російські винищувачі. Це дрон «Магура». І таких результатів не дає жоден безпілотник світу.
Станом на зараз знищено 21 ворожу ціль. І це світовий рекорд, це вперше. 16 кораблів, які показують спроможності країни-агресорки, щоправда, вже з дна Чорного моря. 3 гелікоптери і віднедавна також 2 ворожих винищувачі. Лише вартість двох винищувачів понад 100 мільйонів доларів. Можемо згадати сьогодні такий жарт, що перед кожним виходом російські кораблі Чорноморського флоту фотографуються на пам'ять.
Модернізували «Магуру» кілька місяців. І сьогодні на великий загал її демонструють вперше. Понад 7 метрів довжини. Стійка до РЕБ, може переносити на собі до 650 кілограмів вибухівки. Ось новий страх російських моряків та пілотів. Магура В7 – нова розробка українських морських дронів, оснащений вже і ракетами. Саме він нещодавно збив два ворожі Су-30 у Чорному морі. Командир групи 13 каже, модернізований дрон повністю відрізняється від своїх попередніх двох варіантів.
Ви бачите його з ракетами, але при цьому він не залишає бути функції камікадзе. Він все ще може уражати кораблі. Тому наші можливості в два рази більші. Тому якщо В5 це 48 годин гарантованої роботи, тут це 7 днів. Це АІМ-9 ракети, також ми використовуємо Р-73 ракети.
Збити винищувачі, каже, 13-й було чи не найтяжче, але місія вдалася одразу з першої спроби.
Це перший її вихід був. До цього вона в море входила в зону бойових дій. Було два пуски, було дві цілі. Це дуже важко, особливо на хвилі, тому що Крім маневрів, які робить літак, ще й дрон на хвилях теж якби нестабільно стоїть. Але все ж таки ми вже не перший день в цій справі.
Маестро – один із тих, хто і планує операції. Каже, модернізована «Магура» відкриває для нас нові можливості в акваторії Чорного моря.
Ми розуміємо, що на кожну дію є протидія. Зараз, на даний час, коли ми фактично можемо, під час того, як ми працюємо, відповідно, контролювати повітря, для ворогу ми задаємо доволі серйозних проблем, тому що засоби доволі таки хороші, всі професійні, всі на своїх місцях, і є результати, є успіх.
Зараз фактично Україна контролює не тільки море, а й небо над ним.
В принципі, ви бачите ракети ППО на ній, тут все говорить саме за себе. Починаємо витисняти росіян з повітря над Чорним морем.
І, як каже командир, далі більше, бо список цілей для груп 13 лише розширюється.
Хотілося б Есен Макаром, підводний човен, ну ще є список, є ще над чим працювати.
Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Прямо зараз наші просунулися біля Покровська і утнули неймовірне на Курщині. Усі мости зірвано, авіація лупить прицільно і безжально. Росіяни вдаються до помсти. Рій мотоциклістів прямо на передовій. До фінішу доходять не всі. Шокуючі кадри грандіозного провалу окупантів вже у мережі. Ви не можете їх пропустити.
Українські сили продовжують активні дії на Покровському напрямі Донецької області та мають успіхи у кількох районах. Там російські війська використовують тактику мотоциклетних штурмів. А на цьому відео російський мотоцикліст не міг подолати рів і розбився на мотоциклі. А цей російський мотоцикліст підірвався на міні, намагаючись доїхати до позицій. Водночас російські джерела поширюють інформацію про ніби успіхи своїх військ на схід від Покровська. Згідно з геолокаційними відеоматеріалами, за 13 травня Сили оборони України нещодавно досягли певного успіху в західній частині населеного пункту Мирне на схід від Покровська та в центральній частині Лисівки, це південно-східний напрямок від Покровська. Разом із тим з'явилася інформація з ворожих ресурсів. Міністерство оборони Росії 14 травня заявило, що їхні підрозділи ніби зайняли Михайлівку, розташовану на схід від Покровська. Крім того, деякі російські військові ресурси повідомляють про контроль над Малинівкою, хоча інші джерела уточнюють, що бойові дії там тривають у центральній частині населеного пункту. Також ворог заявляв про спроби наступу у напрямку Новоекономічного, а також заявляв про активність у районах Луча, Миролюбівки, Новоторецького, Миколаївки, Зоряного, Котлиного та Вдалого. Частина цих заяв поки що не має незалежного підтвердження в Інституті вивчення війни.
На Покровському напрямку справжня війна технології. Росіяни масово застосовують FPV-дрони на оптоволокні і цілеспрямовано намагаються перерізати логістику до Покровська і Мирнограда. Ворог втрачає по 300-400 людей щодоби, а за місяць понад 9 тисяч. Це свідчить, що цей напрямок критично важливий для окупантів і вони кидають туди постійно оновлювані штурмові групи, хоч і з мінімальною підготовкою. Тим часом українська авіація розвалює мости на переправах росіян на Курщині, містопад на Білгородщині та Курщині, у селі Тишанка на Білгородщині та селі Снагось на Курщині зруйновані мости, що має ускладнити логістику окупаційних військ. На цих кадрах можна побачити, як один із ударів ворог зафільмував, знаходячись безпосередньо на цьому мосту. А поки йдуть мирні перемовини, США попереджають про підготовку Росії до нового наступу. Поки українські та російські чиновники готуються до можливої зустрічі в Туреччині, Росія накопичує сили на передовій для можливого нового наступу, спрямованого на захоплення більшої частини української території, як повідомляють в CNN. Два американських чиновники, знайомі з останніми оцінками США, повідомляють наступне: російські командири прагнуть створити великі сили, заявив перший чиновник США, додавши, що ймовірний наступ буде спрямований на завоювання більшої території на сході України. Цитата: «Путін спробує захопити будь-яку землю, яку зможе отримати навіть на околиці Києва», сказав другий американський чиновник. Росіяни зроблять усе можливе, щоб отримати те, що зможуть. Це також цитата одного з американських чиновників. Підготовка відбувається на тлі серйозної нестачі людських ресурсів на полі бою. Оцінки США свідчать про те, що саме можливості українських безпілотників та ефективність їхніх мінних полів стримують Росію, незважаючи на значну перевагу Росії в людських ресурсах як на сході України, так і в Курській області Росії, де українські війська все ще утримують свої плацдарми. Росія також має проблеми зі збором потрібних сил, оскільки обидві сторони продовжують виснажливу та смертельну війну на виснаження на сході. Крім того, перший чиновник повідомив CNN, що немає жодних ознак того, що Північна Корея наразі здатна значно збільшити численність своїх військ в Україні після втрат тисяч своїх солдатів у бойових діях. Але протягом тижнів оцінки США показували незначні зміни у військових цілях Росії, включаючи захоплення контролю над більшою частиною української території. Навіть попри те, що адміністрація Трампа закликає Кремль дотримуватися 30-денного припинення вогню та розпочати змістовні мирні перемовини. Саме так бачать ситуацію на фронті експерти із CNN. А ми йдемо далі. На фронті ситуація наступна. Харківський напрямок залишається однією з найнапруженіших ділянок фронту. Особлива активність ворога сконцентрована довкола Вовчанська, який нині фактично перетворився на місто примару. Єдині придатні до життя місця – це підземні комунікації. Лінія фронту проходить по річці Вовча. Щоденні бої тривають у районах Вовчанських хуторів і Тихого. Противник продовжує атакувати, але наші оборонці впевнено тримають позиції.
Удари по окупантам на Херсонщині. Знищені російський зенітно-ракетний комплекс Тор-2М, що суттєво знижує протиповітряний потенціал ворога в цьому регіоні. Також за минулу добу зафіксовано 1220 ліквідованих окупантів. Також було знищено 8 танків, 13 бойових броньованих машин, 45 артсистем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 ППО, 1 гвинтокрил, 140 ворожих БПЛА і 165 одиниць техніки та 8 одиниць спецтехніки. Це відповідь на 68 авіаударів зі сторони Росії, 108 кабів і 3000 дронів камікадзе, якими росіяни намагалися засипати наші позиції. Загалом картина така: ворог продовжує масовий вогневий тиск, але несе важкі втрати і не здатен просуватися вперед. Збройні сили України на багатьох напрямках не лише стримують удари, а й методично вибивають найціннішу техніку противника від зенітних комплексів до штабів. Україна тримає лінію фронту і поступово перетворює фронт на поле, де противнику не залишається жодного безпечного напрямку. На сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Запорізький напрямок. Там гаряче, як ніколи. Окупанти лізуть без перестанку, кидаючи людей у м'ясорубку, але ЗСУ тримають рубіж. Під Оріховим суцільний апокаліпсис. Ворожа артилерія працює, але українські воїни не просто стоять. Вони б'ють жорстко, точно по болючому. Паніка в рядах загарбників. Що саме сталося і як наші дали бій? Про це вже за мить.
Залітають в Оріхів, чи навіть можуть і далі пролітати. Ну, в основному по Оріхові вони літають. Шукають техніку, навіть якщо вже не знаходять техніку, виходить, він вже просто б'є, куди попало.
Цивільні, військові – усе одно для противника – це ціль. Засилля дронів на Оріхівському напрямку змінює хід війни.
На 100% волокна стало багато, плюс з'явилися ударні літачки дуже поширені, типу молнії і крутіше молнії почали широко застосовувати. В плані піхотних, в принципі, досить високо підготовлені піхотинці, в них вміють діяти в умовах скидів, в умовах FPV. В принципі, гарно підготовлені, тобто, в принципі, ворог розвивається і робить висновки.
Раніше життя піхоти залежало від артилерії, тепер від пілотів дронів.
Наша задача, щоб до нашої піхоти не допустити просування противника.
Ці два хлопці працюють у парі, моніторять небо і землю, шукають противника і знищують скидами.
Вони люблять заїжджати на квадроциклах, на мотоциклах, маленькими групками, щоб вони були маневрені, але в них це не вдається, так як за счет всяких розрахунків FPV, мавіків, виявляли їх ще на під'їздах, і вони були знищені ще перед нашими позиціями.
Перед пасхальним перемир'ям пілоти з артилерії відбивали потужний штурм цілого ворожого батальйону на техніці. Усе спалили, але ворог і далі намагається сунути уперед, прикриваючись черговим затишшям.
І були обстріли, тобто такого сильного перемир'я ніхто якби не дотримувався. Виходили з посадок, питаються піднести БК, Пробують піднести там провізію поближче до наших позицій. Виявляли їх і просто налякували, щоб вони не підходили до наших позицій.
Напарник Максима годиться йому в батька, вчиться у молодших пілотів усім секретам. На війні різниця у віці стирається.
А в мене діти такі, як у цих хлопці. Так що я не відчуваю, все добре. Я кажу, я чувствую з ними себе такими, як вони.
Найскладніше працювати у туман. В імлі нічого не видно і немає орієнтирів. Саме у таку погоду противник висувається на штурми. Через постійну напругу і вдивляння в монітори практично в усіх пілотів вже проблеми з очима.
Так як мама лікар, хотів бути лікарем, але щось у мене не склалося.
Однак їх ніким замінити, бракує людей.
Звичайно, не вистачає людей. В плані технологічного, ну, дронів теж зараз відчувається певний дефіцит. В принципі, навіть ті самі мавіки зараз в великому дефіциті.
За цими бійцями ворог полює і вдень, і вночі, тому позиції ретельно маскують.
24 на 7 наші пілоти проводять під землею. Для всіх людей звичайне сонце, для наших хлопців тут це розкіш, адже вийти зайвий раз на вулицю – це наразиться на небезпеку, адже місця пілотів вишукують ворожі пілоти, ворожа артилерія, тому зайвий раз на поверхню ніхто не піднімається.
Усі поля довкола зриті воронками від прильотів ворожої арти. До цього лиха додались ворожі скиди з хімічними боєприпасами.
Скиди, кидають скиди, кидають гранати, літають FPV. Недавно по сусідній позиції скинули гази, кожен день сипеться міномет, арта. І якщо зараз трошки побудете, ще почуєте і гради. Три пристрілочних, потім пол касети. Якщо бачите, от це все біля посадок, точечки, це все возле посадок. Все біля нас, біля піхоти, сипять вони везде. Ну, ми до цього готові, привикші. Ми робимо свою справу, ми мотивовані, ми захищаємо свою землю.
Після невдалих наступів противник почав у Роботіно перевдягатись і видавати себе за цивільних. Наші пілоти одразу розкусили ворога.
Наблюдали ще таку ситуацію, що противник передягався в цивільних, типу вони там живуть, а сидить цивільний і коло нього за хатою стоїть міномет, і перед цим цей міномет працював по нашим піхоті, ми його виявили, знищили. Тому вони, типу, маскуються по цивільних, а насправді це військові, які вони, видно, що молоді, видно, що такі крепкі.
28-річний пілот, який у минулому працював на цементному заводі, тепер закриває небо нашій піхоті на Оріхівському напрямку. Борт повернувся з розвідки, тепер робота для бомбера. Десь у посадці виявили ворожого піхотинця.
Техніку вразить гранатою це дуже важко. Це ми готуємо протипіхоту для піхоти.
гранату.
Без сну і сонячного світла, під постійними артобстрілами і скидами ці екіпажі бережуть життя нашій піхоті навіть ціною своїх життів.
Тут ми в бліндажі нічого не розпоряджаємо. Зацеплюємо.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини з Оріхівського напрямку.
Нове залякування Кремля. Таємничий «Орєшнік» знову на слуху. Путін дещо задумав. Йде підготовка до удару. Російські чиновники здають усі таємні плани РФ. Самі не вірять у те, що каже Путін. Україна у небезпеці. Чи справді Кремлю є чим бити та що ховається за постійними погрозами насправді? Розлогіше про це у нашому матеріалі прямо зараз.
РФ знову залякує Україну.
О, прям я прям вижу, как сразу, несколько миллиардов человек скажут: у, как страшно, у.
Росіяни вчергове дістали свого уявного джокера і почали їм розмахувати. Йдеться про хваленого Путіним Орєшніка. Росіяни знову вирішили налякати ударом цим озброєнням. Звісно, робиться це не напряму. Путін та його компанія не говорили, що готується удар по українській території. Проте така ймовірність можлива. Все через закриття повітряного простору над полігоном Капустін-Яр. Саме звідти вже запускали «Орєшнік» по Дніпру, і тоді була аналогічна заборона на польоти. Цього разу росіяни заявили про закриття повітряного простору 12 та 13 травня в період з 6 ранку до 16 за місцевим часом.
Давайте начнем с того, что использование «Орешника» даже по Днепру было неэффективно. То есть мы говорим о том, что, в принципе, это дорогостоящая игрушка Путина, которую он нашел в замену ядерного вооружения, потому что ядерное вооружение он не осмелился использовать. Поэтому он решил использовать какое-либо другое оружие, которое бы создавало вау-эффект. И на самом деле то, что мы видели по видеоснимкам из Днепра, это впечатляющее, но опять же, если говорить с точки зрения боевого применения данного типа вооружения, оно неэффективно.
Це знає і сам Путін, тому про «Орєшнік» відносно довго не згадували. Навіть пропагандисти не особливо погрожували когось підірвати цією ракетою.
Большое количество российских пропагандистов практически не освещают тему «Орешника», потому что понимают, что это какой-то миф несуществующий, и, скорее всего, что это просто единственная баллистическая ракета, которая в Российской Федерации есть, которая эффективна, которая показала свои эффективное использование, это Ярс. Это старая советская ракета, которая была модернизирована. И, скорее всего, что «Орешник» — это тоже есть модернизированный Ярс. Поэтому, скорее всего, что тут снова-таки надо сказать, что на таких расстояниях она неэффективна, то есть она не выполняет свою боевую задачу, она не может нести боевую головку, которая бы произвела бы сильное разрушение.
Але якщо говорити безпосередньо про ситуацію із повітряним простором, то росіяни справді щось задумали. Закриття пошириться від землі та до необмеженої висоти. Це стандартний захід при випробуваннях балістичних ракет. Мова про «Орєшнік» або щось інше – питання відкрите.
Россия воюет по доктрине Герасимова, то есть это не только просто ведение боевых действий, а непосредственно и психологическое давление, и удары по гражданскому населению, и создание прочих других информационных волн, которые бы произвели бы к панике среди населения. Поэтому закрытие воздушного пространства над Капустиным Яром можно расценивать как попытку вроде бы как отработать очередной раз попытку запустить российскую пропаганду с использованием орешника.
Але недооцінювати Росію у її прагненні до тероризму не варто.
В принципе, с точки инженерной, то есть мы говорим о том, что это малоэффективное оружие, но с точки зрения психологического давления и с точки зрения, скажем так, сумасшествия Российской Федерации, мы говорим о том, что в принципе Россия может использовать. Но я больше чем уверен, что в данном случае очередной пуск этого орешника будет неудачный, и Россия лишится не только Плесецка, но еще и Капустиного Яра.
Якщо РФ все ж таки захоче запустити «Орєшнік», то незабаром ми про це дізнаємося. Адже не слід забувати, що Росія зобов'язана попередити про запуск такої ракети США. Вашингтон же має попередити Україну. Щодо самої ракети, то це в будь-якому випадку не більше, ніж залякування. РФ щодня запускає по українській території ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, каби і так далі. І реакція на «Орєшнік» має бути такою самою, як і на звичайний засіб ураження. Чуєте тривогу? Йдіть до укриття.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!